В Латвію замовили книгу, покажи яку. Е, мудрість, мудрість Соломона.
Ось.
Е, це наша клієнтка, вона е, ну, з України, але проживає в Латвії. Вона вже замовляє другу книгу. Е, ось цей раз вона замовила «Мудрість Соломона». Це вона для подарунку замовила. Дивіться, яка кру- крутейша книга.
Плотні сторінки жовтуватого кольору.
Тут, да, тут сторінки плотні такі.
І ти хочеш сказати, наповнення дуже гарне, да?
Та, звісно.
Гарно воно декоровано, ну,
Да, а зріз книги, подивись. Да. В колір шкіри, НатуральнаШкіра використана, посрі...
кольоровим.
Ой, позолочене тиснення, золоте тисне, золоте, да, тиснення, а також тиснення чорною тут фольгою, покажи збоку.
Золоте тиснення.
Ну, крутий, крутий варіант подарунку.
Це дуже класна книжка, і вона по змісту, ну, не зря
Ну, що казати, ну, Соломон, правитель, правитель, мудра наскільки людина. Люди зараз, успішні люди, перечитують його, його такі роботи, тому що звідти можна черпнути наскільки багато інформації, да, це стає зараз популярним, тому якщо є бажання, хочете для себе придбати таке подарункове видання, чи для подарунку, звертайтеся, ми з радістю вам запропонуємо не тільки Соломона, в нас багато є, багато є варіантів, там, от що стосується там мудрості, да.
багато чого корисного. У нас великий асортимент. Конфуція, воно теж мудрості, афоризми. Вона, до речі, теж дуже класна.
Бага, багато таких різних є варіантів, можемо запропонувати. І це не, не прості книги, це книги, які е, виготовляються майстрами палітурної справи, ювелірами також, тому що є, є варіанти з отакими накладками в металі. Е, це, це те, що запам'ятається.